Футинути, знову пачка. Blackview. Чесно кажучи, я здивований, що вони ризикнули щось мені ще прислати після того, як я їхній телефон прав в пральній машинці. Хто не бачив, там собі подивіться. Пачка, і це, судячи по всьому, теж телефон. І теж якийсь водоспермонепроникний, захищений. Dual Display. Опа, це що таке? NFC то вже нікого не здивуєш. Має трохи клепки якоїсь. Ну і стандартно з пам'яттю цікаво показують. 512 гіг це, напевно, SSD-шка. А 48 RAM це, очевидно, 16 справжніх і 32 вони докинути хочуть з SSD-шки. Не знаю, в чому прикол, тепер так модно. Розпаковуємо. І якби Dual Display недвозначне поняття, але я такого ще не видів. Я не знаю, як то організовано. Ну, комплектація стандартна, зарядка. Power Delivery та Type-C на велику потужність, щоб скоро можна було зарядити. Шланг для зарядки. How to enter night mode. Це, напевно, важливе, раз окремо докинули. Шнурок є, щоб можна було повішати. І якась відкривачка Blackview. Та, тут ззаду дисплей, ні собі фіга. Як то розпаковувати? Ні вверх, ні вниз, а то треба. Треба ось так, ті плівочки, такі що ви, ні біт, ні крашен. Оу. На перший погляд здається, що в нього друкована плата назовні, але це тільки такий орнамент. Що за точки? Це дизайнерське рішення чи це контакти? Я не знаю, але це метал. Принаймні на вигляд. Він досить великий і масивний, лопата, так сказати. А! Все, він вже не дівчинка. Включимо. Яскравість величезна, аж шліпить в писок. Тут ще одна захисна плівка є на ньому. Розбирається він, очевидно, відклеюванням дисплея. Я не хочу ризикувати його зараз вбити. Може, хіба в кінці, і то не точно. Конструкція трохи схожа на попереднього телефона захищеного. Тобто все гумове, затички з герметизацією мембрани, слот карточки та теж з гумовою прокладкою. Підтримує або дві сімки, або сімку і карточку. Hi there. Hello, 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 то я його виключив. Так, є українська.
Мусить бути, це ж міжнародна паршивка в нього. Та, є рідненька солов'їна. Що мені подобається в тих телефонах, на відміну від відомих іменитих брендів, його можна активувати без інтернету, тобто ви не мусите прив'язувати відразу аккаунти. Так, Шанхай нам не катить, ми десь біля... Де ми? Біля Києва, напевно. Плюс 2 в нас відносно Грінвіча, то вже десь би тут рядом мало бути. Каїр не катить, Стамбул, Афіни. Ой ти йой, Сараєво, Віндгук. Хтось знає, що то за село Віндгук? Бразавіль, бозю, я такого навіть не бачив. Ну, коротше, Афіни, їдемо в Афіни, я там давно не був. Точніше, я там ні разу не був, але вже раз хотів. Пропустити. Дуже добре, що це все можна пропустити. Та, вже я тобі буду зливати свої геодані, мені робити нічого. Ну тут погодитись мусимо, тут без варіантів. Що ж вони в нього напхали? Про телефон. DokeOS 5. 512 гіг, 20 зайнято. Mediatek Dimensity 2,4 гіга. Круче, як мій комп'ютер робочий, навіть може потужніший. 16 гіг рідної, плюс 9, там, типу, то, що розказував, можна допасувати. А от що значить оті от цифри по камері 180 мегапікселів? Це типу як? Це місяць можна без зуму фотографувати? Чи як? 10 ампер годин акумулятор, роздільна здатність екрану. Більше ніж Full HD. Ні собі фіга. 15-й Android по замовчуванню, ну і будемо надіятися, що буде виходити оновлення. Ну і саме цікаве, Dual Display. Ви його перевертаєте, вмикається другий дисплей. Я трохи в шоці. Для авторизації відкрийте додатки «Погода» і «Здоров'я». Він ще й з пальцетиком. Це просто неймовірно. Ну я не знаю, це напевно зручно, але чесно скажу, незвично. То знаєте, як в кафешці ви будете змагатися, в кого більший телефон, і всіх ніц не видно, а у вас таке гоба, Василь дзвонить. Василю, привіт! Коротше, досить цікаво. Причому бачу діодів дофіга, тобто є два ліхтарика, аж двійна камера. Добре, що з ним можна зробити? Прати ми прали, в мікрохвильовці сушили, треба придумати щось нове. Мене, звичайно, в першу чергу цікавить камера і її якість. Рівень, ага, функція рівень, це бачите, от від горизонту завал, тримати горизонт допомагає. Функція стабілізації, вібрація, ну то я, напевно, так зразу не побачу. І ще окрема якась стабільність є. Цікаво, це цифрова чи оптична, тобто якийсь такий, як то кажуть, функціонал стедікам. Отак воно швидко, а так воно ніби якби Підторможує, але пробує зберегти. Але, по-моєму, маже зображення. То треба тестувати більш детально. А от функція рівня — це досить корисна функція. Якість відео, що цікаво, воно вміє 2К валити і Full HD. Причому Full HD може валити 60 кадрів в секунду. Ну, напевно, я так і буду знімати. Решта, в принципі, функцій мене тут не цікавлять. Треба протестувати камеру. О, давайте перевіряти камеру без жодних наворотів поки що. Просто камера. Видно, як іду, горизонт завалюється без стабілізації. Зараз світає. Вибрав такий досить цікавий ракурс для перевірки балансу білого. Подивимося, як камера баланс білого ловить. О, цікаве місце, бачите, залишки дерева. Це тут замах був. Ми з колегою пройшли, одне дерево впало на друге, завалило і могло пригвіздити нас. Воно так серед стежки лежало. Точніше, зараз стежка змістилася, а стежка проходила вон там. От. Але екологія України просто дивовижна. Пройшло буквально 2 тижні. І бачите, товсті патики, як то правильно сказати, не розчинилися, а перегнили і тільки дрібні лишилися. От така унікальна екологія нашої неньки. Товсті патики зразу зникли. Ну а що, людям зимно. Добре, тепер не можна на ходу, то виключу і попробую зі стабілізацією включити. Тепер пишу відео з включеним режимом стабілізації вібрація. Тобто воно би мало, напевно, тільки дрібні якісь перекривати за завади, тобто дрібні рухи. О, то вже потім сам подивлюся, бо то ж так не зрозуміло, як воно працює і чи видно різницю. І зараз перемикаюся на режим стабілізації повної. Отак, пішов режим повної стабілізації. Подивимось, що воно буде на кадрах. Я йду трохи шпортаюсь, тому що під ногами потакий сніг, листя, це ліс. Горизонт тримати завдяки цій позначці, не знаю, ви її, напевно, на камері не будете бачити. Досить зручно. Отак. Тут у нас в лісі є потічок. А потічок, звичайно, витікає з джерела. І саме до цього джерела ми ходимо по воду. Набираємо водичку, тому що вона хоч не дуже добра по якості, має соли, кальцію і магнію немало, але значно менше, ніж в міській водопровідній. А біля джерела зробили помост, і є ось така штука. Крутезний басейн в лісі, і сюди люди ходять купатися в тому числі. Йому вже багато років, і вже воно таке, бачите, трохи, ну, треба вважати, бо можна провалитися. А! А! Отака невдача спіткала українського студента. Прийдеться проводити рятувальну операцію. Нема ради, блін, а що зробиш? Добре, що все екіпірування з собою є.
Оєйку! Оєйку! Ой, яка ж та вода мокра сьогодні! Та то просто задниця. О, так, а де він є? До нього ще доплисти треба. О, щоб я так жив. О, є, знайшов, я його бачу. О, то просто капець. Він то все пережив. Камера знімає камеру. Отак. Покупалися. Ну що, ходіть додому, поки не застудилися. Це просто неймовірно, але він то все пережив. Причому в нього є ще режим вертикалі, тобто можна не тільки горизонт, а й вертикаль відхилення ось задавати, щоб точно знати, як налаштувати. Мене ще цікавить один режим, але спочатку після того всього я мушу собі зробити гарячої кави, бо я трохи не сподівався таких режимів, що воно мені буде так зимно, як не як на дворі такий мороз, і мене трохи теліпає. Бо, блін, звично в таку зимну воду лізти ще й з головою. Так, значить, як же той нічний режим має тут робитися? Я, блін, просто не знаю, що з тим зробити. Десь тут в інструкції було. От, а що і як, я не знаю. Ой, бля. Ой, блін, не туди залив. Не туди залив трошки. Ну що зробиш, блін, ви нікому не скажете. Ай-яй-яй. Чи може сюди лимона кинути зразу і чаю? Так, блін, щоб воно пече, блін. А, блін. А, який він гарячий, блін. Тож треба було так лаханутися. Ну нічого, книжка пише, що йому теж так можна. Немає сповіщень. Добре, що не 30 секунд до вибуху. Та, він настільки крутий, що йому можна до 80 градусів включно. Ну, такі процедури повторяти не варто, я не рекомендую. Ну, моє діло було показати, що воно так вміє. Щоб ви не думали, що це тепла вода. Ось чаю кину, зараз буде видно, як він пустить колір. Суданська мальва.
Кип'яток. Ви бачили, як чайник закипів. Телефон таки захищений. Ще треба перевірити нічний режим. І пам'ятайте, що ті фокуси, що я показую з пранням в пральній машинці, вони мають сенс тільки якщо немає прального порошку, тому що всі мембрани, всі уплотнення розраховані на поверхневий натяг води. І якщо вийде так, що попаде пральний порошок до води, він зменшить поверхневий натяг і ті всі мембрани зможуть попропускати воду. Тільки повидувати ще треба з сіточок. Тому воно захищене, кидати його, я думаю, сенсу немає. З третього поверху ви і так зрозуміли, наскільки він модний. Знайшов нічний режим, але нічний режим – це виключно на фотографію. Тобто відео нічного режиму немає. Я думав, що тут може додаткова підсвітка є інфрачервона і в повній темноті він вміє знімати, так як моя стара Сонька. Але ні. Зум цифровий, очевидно. Ну, то таке рішення. Хоча, якщо швидко треба і з такою роздільною здатністю, варіант непоганий. Програм натикали. З цікавих по замовчуванню є такі робочі речі, які можуть стати в нагоді. Класним рішенням є наявність пульта інфрачервоного, тобто ви можете привчити телефон до будь-якого домашнього пульта і використовувати його як пульт дистанційного керування, або завантажити універсальні коди і в кабаках виключати телевізори, коли вони занадто гучно кричать. Ще би перевірити хіба динамік після тих всіх купань, як воно працює.
А серце шепоче.
В руках лежить шикарно, тобто тримати його відносно зручно, великий. Цікаво, як він лежить на вагах. 423 грами, то ще там 3 грами води, напевно, в ньому є. От такий телефон. Ви вже знаєте, що в описі до відео будуть посилання, можете походити, позаглядати, поойкати, похитати головою, сказати добре то чи зле, кому, чому і так далі. А я продовжую бавитись, бо я поки що не знаю, добре то чи зле і кому. Як мінімум, він не такий товстий, як його попередник, і напічканий по параметрах, по наворотах набагато більше. Синтетичні тести гнати з попугеями я сенсу не бачу, тому поки якось так. Цікавить ваша думка.